Всім доброго дня. Сьогодні неділька, йде дощ. Ще мав орати. От, але погода не дає, придеться почистити і змазати. А відео не про те, хотів вам розповісти, як вибрати ось такий плуг. Беушний. На що звернути увагу? Розкажу із цінами відразу. Е, дивіться, є колесо. В цьому колесі е, змінна вісь, ось вона кріпиться, її можна, болта попускаєш, вибиваєш. Далі в колесі є ще пластикові втулки, вони теж змінні. Е, до чого це все говорю? Е, при покупці плуга треба дивитися на стан е, цього всього, бо це впливає на кінцеву ціну. Е, е, на що більше звернути увагу? На лемеші, ось вони. Вони мають бути тут ось, ось таким ще носиком. Тоді це новий леміш. О, як вам показати? Е, сантиметрів. Я знаю, скільки, дванадцять, напевно, то його висота. Е, звернути увагу на товщину ось цієї грудини. У мене є стара. Дивіться візуально, бачите, як вона відрізняється. Зверху товста, знизу ось тонесенька, витерта. Тут рівномірна, бо вона нова. Е, леміш коштує, вже забув, тисячу двісті гривень, напевно, то штучка. Будьте готові до того, що придеться віддати. Чи сімсот гривень. Чи сімсот гривень. От не, не пам'ятаю точно, бо є польські, є українські. От, ну, нехай буде сімсот гривень. Пара буде тисяча чотириста коштувати. Грудина, напевно, то в районі вісімсот гривень буде коштувати. Е, теж плюс до того всього. І відвал. Відвали теж. Якщо стирається ось ця частина грудини, підтирається ось ця, ось, ось, частина відвалу. Він стає геть тонесенький, але його не побачите, хіба знімете ось цю частину плуга, коли будете купляти. Е, е, разом з тим витирається ще ось це до товщини фольги. Насправді товщина відвала ось така. Бачите? От, е, він коштує, сам відвал, тисячу сімсот гривень. Один, тисячу сімсот другий. Тобто, якщо ви цей момент не побачили, то до вартості плуга сміливо додаєте тисячу сімсот, тисячу сімсот, три чотириста, плюс ще тисячу чотириста за два, від, за два лемеші.
Це вже буде п'ять. І плюс польова дошка, напевно, то воно називається. Точно не скажу, ось ця частина, санка. Ось. Вона теж витирається, стає тонесенькою, тонесенькою. І тут з п'яточкою. Ззаду теж. Вона підтирається, у мене минула отака була такої от товщини, настільки стерлася. Так що оце моменти, на які треба звернути увагу при купівлі бушного плуга, бо тоді вартість плуга зростає практично на п'ятдесят відсотків. Ну і бажано, щоб оці ці різьби крутилися, тоді плуг можна буде відрегулювати дещо краще. Ось, ось такі моменти. Так що не дивіться, якщо плуг дуже дешевий, то відразу його варто брати. Треба добре порахувати кінцеву вартість. Всього доброго і дякую за увагу!